Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Geely Emgrand. Автомобіль у нас 2012 року випуску, обладнаний 1,8 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В автівці також додатково було встановлено газ, пробіг даного автомобіля 208 тисяч, ціна даного автомобіля 4490 доларів. Далі, друзі, у нас є ось така чудова оптика, противотуманні фари. Гума у нас йде 15 радіусу на металевих дисках, повторюючи на дзеркалах. Автівочка у нас повністю потонована. Задня оптика без нарікань, має ось такий фаркоп. Далі, друзі, по салону. Салон у нас в чудовому стані, чорного кольору. Дах у нас без нарікань. Далі підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей без нарікань. Передній ряд в чудовому стані, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, кондиціонер, мультимедіа, чудово грає музика, управління газом. По автомобілю жодних помилок немає. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо привезти для вас будь-яку автівку із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.